При НАТО ситуація дуже складна. Необхідно тривале лікування і величезне бажання одужати. Треба лікуватися. На жаль, дуже довго. Кількома таблетками ви нічого не зможете досягти. Хворі часто вважають, що два-три курси антибіотиків забезпечать успіх. Але ваша хвороба потребує значно довшого лікування. Ця пухлина може перетворитися на рак. Не лякайтеся. Так, пухлина у вас є, доволі велика. Але я не можу сказати, злоякісна вона чи ні. Для остаточного діагнозу потрібне обстеження. Це серйозно? Такого слова в медицині не існує. Це буде важко. Лікування вимагатиме від вас величезних зусиль. Зрозумійте. Але це можна вилікувати. Ево, кого ти хочеш обдурити цією казкою? Мене ще один рік, і Чарлі буде необхідний батько. Зрозумій це. Ні. Я виховую його сама. Якщо буде треба, Взую кросівки і гратиме в футбол. Але Томаса до Черлі не підпущу. Знаєш, Ево, я вважав тебе розумнішою. Ти гадаєш, батько потрібен лише для того, щоб грати з сином у футбол. Не тільки Ти робиш благородний вчинок, виховуючи дитину. Я вірю, що ти любиш його як рідного, але Томас. Він має право знати правду. Ні, ні. Він її не знатиме. Ні за що. Цього рішення я не зміню. За життя моя подруга не хотіла, щоб Томас дізнався про хлопчика. Пообіцяй, що не скажеш йому. Поклянися, Бенджамене. Я йому не скажу. Ні. Не я маю це робити. Але це страшна таємниця. Ево. Ти приховуєш найважливіше, що може бути у Томаса в житті. Мені судно. Розумієш, Ево? Нещодавно я сам дізнався, що в мене є дочка. Я думав, це лусіла, але помилився. Але вона все ж існує. А я не знаю, де вона. Ось так несподівано все сталося. Розумієш? Я не знав, що став батьком. Не знав. Ти знайдеш її. Рената скаже тобі, де вона? Ти й повинен розшукати її. Бенджамене, повинен. Вам треба зробити мамографію, екографію рентген грудної клітини і ще звичайний аналіз крові. Як тільки ви зробите обстеження, ми отримаємо повну уяву про характеристику пухлини. Зараз у мене існують деякі сумніви, але після обстеження ми зможемо точніше дізнатися, чим викликана ця пухлина. Лише після обстеження. Я хочу, щоб ви поставилися до лікування дуже серйозно, але не впадали у відчай. Живіть звичайним життям. Боротьба буде важкою, але у вас є чудові шанси перемогти. Повірте мені, ви переможете. Я можу вам зателефонувати. У будь-який час. Якщо вам немає з ким порадитись, або щось хвилюватиме вас, телефонуйте неодмінно і негайно. Добре? І ще. Я попрошу вас наступного разу прийти на прийом з чоловіком. Я сповіщу його про хворобу. Він має знати, як триватиме обстеження, лікування. Добре? Так, докторе. Ну що ж, ось направлення. Добре. І ще раз застерігаю, не зволікайте ні в якому разі. Чекаю вас у себе разом з чоловіком. Якщо щось хвилюватиме вас, якщо погано почуватиметесь, телефонуйте мені у будь-який час. Домовилися? Дякую. Якщо вам навіть просто самотні, чекатиму результатів аналізів. Так? Так. Дякую. Неймовірно. Таке враження, що рекомендації лікарів щодо обстеження раз на рік і розповідь про переваги ранньої діагностики, порожні балачки. На які ніхто не звертає уваги, чому я маю право а Томас? Ні. Чому? те, що ти кажеш, мені стосується і його. Він має знати про сина. Ево, ні, він навіть не підозрює про існування хлопчика. Ти пошкодуєш про це? Пошкодую? Ні. І я виконую свій обов'язок. Так хотіла. Моя подруга. А завтра син звинуватить тебе у тому, що ти позбавила його рідного батька. Незабаром він піде до школи, де у всіх дітей будуть нормальні родини. Що ти йому скажеш? Що його батько пішов від вас? Я б не покинув свою дочку. Ніколи. Але вона думає саме так. Це справедливо. Не порівнюй. Але ж ти дуже вперта. Томас безпринципний. Бенджемене. Ти чудова людина. Ти маєш право знати, де твоя дочка. І я тобі допоможу. Рената знає, де вона, але не каже. Іноді мені здається, що вона бреше. Не розумію, коли вона народила від мене дитину. Тепер і я не розумію. Це не усіла. По строкам не виходить. Ми розлучилися, а вона народилася через рік. Рената не була вагітною. Не знаю. Не знаю. Можливо, це помста. Помста? За що? Я зрадив Ренаті. Я її не розумію. В Ізраїлі все було чудово. Ми навіть вирішили одружитися. Послухай, я їй повірив, дурень, уявляєш? А зараз вона з моїм братом. Ти можеш повірити? Уявляється, вона в нього закохана. Данте, не розумію, що вона в ньому знайшла. Гадаю, тут не все так просто. Джуніор давно готує тобі пастку. А мені пастку? Джуніор хоче мене випередити. А Схоже, вже випередив. Він зробив мені послугу, позбавивши від божевільної. Це на краще. Я ж ледве не потрапив у пастку. Але мене не обдуриш. Ні, я обіцяв одружитися з нею, щоб затягнути у ліжко. Але вона все одно втекла. Ну і нехай йде до чорта божевільна. Божевільна. Все зрозуміло, друже. Ти все ж таки у пасті. Можна? Так. Тобі погано. Ти не вечеряла з нами. Просто стомилася. Довго гуляла. Ноги болять. Ноги? Ти завжди багато гуляєш, але раніше не скаржилась. У мене нове взуття. От і натерла ногу. Навіть зник апетит. Відпочиною все буде добре. Справді? Так, доню. Все буде добре. Мам, я попрошу Моніку принести вечері сюди. Ні, Лусіло. Я хочу побути сама. Трохи полежу. Добре? І не розповіси, що сталося. Нічого не сталося. Томас, в усьому винен лише ти. Ти. Я? В чому я винен? Не вигадуй. Ти сам винен. Раніше ти віддавав жінкам лише те, що в тебе між ногами. Так, і що? Як що? Ева забрала в тебе те, що розташовано вище. Так? Я... Що? Я не помітив? Не хвилюйся. Гаразд, Томасе. Спробую тобі допомогти. Томасе, запам'ятай, Томасе, жінкам треба дарувати все. Але до середини це кордон. Далі заборонена зона. Нижче, будь ласка. Але якщо ти пустиш жінку вище, ускладниш собі життя. Одразу потрапиш у рабство. Як зараз? Ти ж пародія на мужчину. Чуєш, ти дозволив керувати собою. А цього не можна дозволити. У тебе було стільки жінок і все було добре. Де той неперевершений хлопець? Де зразок, на який я завжди рівнявся? Де він? Де? Поясни мені, ти правий Данте. Жінки не варті, щоб за них хвилюватися. Ось це інша справа. Тепер усі жінки опиняться біля твоїх ніг. Звичайно. З ними треба лише так. Звичайно. Звичайно, молодець. Вона мені заплатить. Так, ще з відсотками. Я її знищу. Зітру на порох. Я їй помщуся, Данте. Помщуся. Молодець. Чудово! Чудово! Привіт, Люба. Доброго вечора. Я тобі дещо приніс. Але добра ніч, Анна Марія. Добра ніч. Не знаю, чи тобі сподобається. Так. Дуже гарно. Дякую. Так вирішила Рената. Вона просила мене відстоювати її інтереси і керувати фірмою. Ти занадто поспішаєш. Ми не хочемо відступати. До терміну виплат позаставі ще є час. Ти спитала, я відповів. Але я прийшов розмовляти не про справи. Вони не повинні заважати нашим стосункам. Я згодна. Про бізнес жодного слова. Це все дрібниці у порівнянні з нашим коханням. Так. Інакше ми б не були разом. Навіщо весь час жити, ніби кіт з собакою? Це була б війна. Mm -hmm. У мене є пропозиція. Ми накладаємо табу на ділові розмови. Згода. Але про що їм тоді говорити? Про нас. Привіт, тату. Привіт. Вибач, маленька, але цукерок я не приніс. Якби була чарівна паличка, щоб повернутися в дитинство? Я був би на 15 років молодшим. Тату. Що? Ти сьогодні не розмовляв з мамою. Ти не знаєш, що з нею? Вона знову розлючена? Тату. Припини, будь ласка. Я хвилююся. З мамою щось не так. Пам'ятаєш її депресію? Так. Через клімакс? Не треба казати про це з такою зневагою. Мене хвилює, що з нею зараз. Доню. Я не знаю, що з нею відбувається. Навіть не уявляю. Вибач, що я втручаюся, але не можна так поводитись з джуніором. Чому? Ти його використовуєш, щоб посміятися з Томаса. Так не можна, Ево. Джуніор кохає тебе. Ну, ти що? Зараз у нас неприємності, тому що він перешкоджав продажу нового крема. Він нервував, тому що ти пішла до його брата. Хіба це виправдання? Ні, звичайно, але він тебе кохає і сподівається на взаємність. А ти егоїстка. Для тебе будь-які дії підходять. Знаєш що? Припини, ти залишишся сама. Сама на вершині успіху. Коли це станеться, згадай мої слова. Не відповідаєш? Добре, не треба. Але потім не кажи, що я байдужий до тебе. Тихіше, Фернандо. Ренато. Ми можемо поговорити? Мені піти? Ні. Проходь. Що сталося, Томаса? Залиш мене в нерті. Ренато. Поки я там був, справи просувалися чудово. Мій брат знищив компанію. Я маю очолити її. Томасе я обіцяла Джуніору. Не наполягай. Твій брат залишиться в нерті. Це вже вирішено. Ренато, будь ласка. Вибач, Томасе. Але це неможливо. Будь ласка, мені потрібен Орасіо Дель Каналь. Орасіо? Привіт, це Томас Альварес Толедо. Так, чудово. Ти мені терміново потрібен. Краще завтра. Так, так, вранці. Але Бенджамен не батька Лусіли. Він каже, що це неможливо. Лусіла народилась через рік після того, як вони з Ренатою розлучилися. І Рената не була вагітною. Тоді звідки в неї з'явилася ти? Вона ж тебе не в капусті знайшла. Ні. Треба діяти. З'ясуй, хто ще чекав на дитину, окрім Ренати. Доведеться переглянути на небі усі архіви. Такі жінок мільйони. Ні, дурненька. Ми не все знаємо. Рената когось приховує. Твоя матір десь зовсім поруч. Сама я не зможу. Допоможи мені, Ево, будь ласка. Допомогти тобі? Не знаю, не знаю. І я кажу про серйозні речі. Благаю, допомогти мені знайти маму, а ти жартуєш. І як і ти, ти допоможеш? З однією умови. Справді, щоб ніхто не знав. На мене чекає сюрприз. Звичайно. Я покажу тобі твою маму, але ти нікому не скажеш, що все знаєш. Чому? Якщо з'ясується, що ти не я, у тебе заберуть Чарлі. Лише не це. Отже, домовились? І я покажу тобі, маму, але ти мовчатимеш. Так, присягаюсь. А коли покажеш, незабаром. Сховайся. Мене не можуть побачити. C'était